Зараз я вам покажу клейовий кварцвініл, вінілова підлога Parador в колекції Basic два нуль, три промо-позиції, які можна придбати за дуже крутою ціною. Цінник був тисяча триста, зараз до п'ятнадцятого грудня є пропозиція на залишки на складі. Знижка там просто, не знаю, відсотків, мабуть, майже п'ятдесят, тому що цінник зараз буде сімсот п'ятдесят гривень за квадратний метр. І так, показується три де корчика в товщині два міліметри в форматі метр двадцять на стандартно на двадцять сантиметрів. Товщина два міліметри з тисненням нуль три захисний шар, отак от для дому, клеєвим варіантом, підходить для теплої підлоги, щоб потім мені не казали. Ці три варіантика. Сірий відтінок уходить в тепле, потім такий беж і такий під кльон більше схожий. Такі варіанти. Селекція буде більше схожа під русік, тому що Parador максимально імітує, ну, коротше, сама краща якість передачі натуральних покриттів — це у Парадора. От, як ти не крути. У них там своє, свої припамбаси. Так що от такий от матеріальчик можна зараз придбати за сімсот п'ятдесят гривень квадратний метр. Кому потрібно, звертаємось, тому що на залишках в середньому двісті метрів квадратних. Отак от. На жаль, фотографій в інтер'єрі немає, але, в принципі, якщо прийти до нас в салон, можна подивитись, пощупати і прийняти рішення. Німецька якість за дуже привабливою ціною. Пропозиція обмежена тільки на залишок складу.